И всем привет-привет! Вы на канале Машулька Красотулька. И сегодня мы будем покупать школьные принадлежности.
Машулька йде у нас у перший клас, і тому сьогодні ми пропонуємо вам подивитися, що ми будемо купувати до першого класу. Всі канцтовари, всі там, що нам треба ще? Рюкзак,
Рюкзак, да, который мне понравился.
Який тебе сподобався, да?
Да. Мы уже пришли на место.
Да. Ми вже прийшли до магазину.
На место Акварель. И сейчас мы будем за рюкзаком идти и за остальными вещами.
Ось тут дуже багатий вибір рюкзаків. Що, нема? Ми вже вибрали його через інтернет, а зараз хочемо подивитися на нього вживу. Зараз знайдемо. <laughs> Так, зараз наш рюкзак шукають, а ми підемо подивимось, що нам ще треба. Нам треба папки А4. Ау!
У меня только что пузырь получился из жвачки.
Блокноти. Дуже всього багато, аж очі розбігаються. Магазин за. Покажи свой рюкзак.
Смотрите.
Я не знаю.
Я могу достать.
Не, пока не надо. Смотрите, смотрим. Класс.
Я еще хочу такую Одну?
Супер, супер, давайте. Ручку. Да, одну.
Так, ми вийшли з магазину, там дуже багато людей, не дуже зручно було знімати, тому ми так швиденько, швиденько пробіглися, все закупили, так? А зараз прийдемо додому і тоді знімемо розпаковку, да, що ми обрали?
Да, рюкзака.
Рюкзака і та <laughs> все інше. Маруська довольна, що рюкзак купили.
Мы уже знаем, какой он на вид внутри.
Те, що вона хоче. Те, що вона хоче. <laughs> Так, ну що, ми вже вдома і готові вам показати, да?
Так.
Зошити. Ось такі зошити в нас яскраві, чудові. Декілька зошитів.
Угу.
Угу.
Все остальное у меня для игры. Или не все. И вот еще.
Угу.
Вот. И вот собачки.
Угу.
Вот эти все у меня для игры. Два. И три.
Угу.
Такие краски.
Ось такі краски.
Карандашики.
Угу. Це що у нас?
Я не знаю.
Обкладинки.
Обкладинка. Еще вот обкладинка.
Обкладинки, да?
Великі.
Маруська буде навчатися в класі по програмі «Інтелект України», тому нам треба ось такі обкладинки для зошитів. Ось, до речі, наші зошити. Ось це всі зошити, і вони нам на місяць. <laughs> Це книжки. Ось такі ось зошити. Тут зошити для творчих завдань.
Да, сейчас подниму.
Я пізнаю світ. Ну, в общем, хто навчається в класі <laughs> «Інтелект України», той знає, що це за зошити. Як кому цікаво, ми можемо ближче показати. Пишіть в коментарях. Далі показуй.
Такая папка или что это?
Да, це папка. Не знаю, знадобиться вона нам чи не знадобиться, але ми взяли таку папку, там декілька секцій. Ну, може знадобиться. Так, далі.
Дальше вот такой альбом. Сейчас я вверх ногами показываю. Вот такой альбом.
Альбом, да, і принт у нас такий чудовий принт.
Да, красиво. Следующее у нас вот это. <laughs> Я не знаю, что это.
Это, ну, читай, ти ж вмієш вже читати. Кольоровий папір для поділок.
А, да, да.
Ще треба купити картон, кольоровий картон.
Угу.
Угу, далі.
Такие линеечки.
Угу.
Вот такая закладка. Тут одна и вторая.
Угу, закладки, да, для книжок.
Угу. И вот еще одна.
Ось такі закладки. Не знаю, теж знадобляться вони нам чи ні.
Да.
Але вчитель написала, що треба закладки. Ну, ми купили два види.
Да. Вот такая зеленая ручка.
Ручка, да, зелена. Чомусь треба зелена ручка. Не знаю для чого, але теж вчителька написала, що треба зелена ручка.
Синяя ручка. И еще вот такие ручки.
Ось такі ручки, да?
Угу.
Такі. Угу.
Два клея.
Два клеї взяли. <laughs> Треба,
Два клея.
да, клей знадобиться, його треба багато.
Таких два фломастера не убегать.
Маркери, це не фломастери, це маркери, щоб щось виділяти. Теж вам буде там вчитель підказувати, що треба робити. Це краски гуаш.
Еще одни краски. Ось.
Угу.
Еще одни. Еще вот такой пластилин.
Пластилін. Угу.
Вот такой пенал.
Пінал, да, Маруська дуже.
Если хотите, чтобы я вам внутрь показала. Сейчас покажу. Вот такой внутрь.
Відділ, да, для ручок. Угу. Зараз будемо збирати. Так?
Так.
Зараз вже показую там, що залишилось у нас, і будемо збирати рюкзак до школи.
Так. Обязательно.
Пінал у нас, до речі, під наш рюкзак.
Угу.
Колір. Угу.
Вот такая еще папочка с Майнкрафта.
З Майнкрафта. <laughs> Для зошитів, да?
Да, хотя я в него не играю.
Не граєш?
Ага, но все равно мне он нравится.
Така якась дівчача <laughs> папка.
Я играю в Roblox.
І ось така
Угу.
папка для великих зошитів.
Да. Еще вот такие две.
І дві таких папки. Угу.
Желтая, фиолетовая.
Угу. Так, ну ось наш рюкзак. Рюкзак ви вже бачили. Ми вже його трішки показували.
Вот такой брелочек.
Брелочок. Він такий місткий рюкзак.
Да.
Тут на дві секції, ось для бутилочки.
На бутылочке. Такая растяжка. Рюкзак, как хочешь, мячик, как можно подкидывать. Вот. Это первый отдел.
Перший.
Сейчас я.
Перша секція. <laughs> Так.
І ось друга секція. Тут влізе все, все, все. Все, що треба, все влізе. Це, а я не знаю, що це таке. Для ключей.
А, ключи?
Да. Ну, так, щоб вони не загубились. Ну що, будемо збирати?
Так.